Ішноала, народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. Сьогодні у мене до вас дуже важлива справа. Власне, тому я й звертаюсь до вас особисто. Сьогодні ми розпочинаємо українізацію Activision Blizzard. Наш перший крок – отримати українську мову на сайтах і в додатку батл точка нет. Це буде маленька, але дуже важлива зміна. Я склала декілька звернень до студії на різних ресурсах. Це Twitter, Reddit, внутрішній форум Blizzard та тікети в підтримку. І для того, щоб все спрацювало, нам потрібна масовість. Що потрібно від вас? Перше – Twitter. Перше посилання в описі веде на пост в Твіттері. Там треба тегати всіх українських блогерів, яких ви згадаєте. Там же тегати аккаунти Activision Blizzard. Краще другим коментарем. До прикладу, ті, що вже тегнула я, але можна додавати й інші. Друге – Reddit. Посилання на пост на Reddit також є в описі. Там, як і в Твіттері, потрібно проявляти активність. Третє – форум. Посилання на пост на форумі Blizzard. Стратегія та сама – масова активність. Четверте. Тексти з Твіттеру, Reddit та форуму можна скопіювати за четвертим посиланням в описі цього відео. Воно веде на Google Диск. Оберіть текст, який вам більше подобається. Його треба скопіювати і надіслати в підтримку на сайтах Activision Blizzard. Як це зробити, ви зараз бачите на екрані. А також задійте всі свої акаунти, пишіть тікети у всіх іграх, звертайтеся в підтримку, тегайте всіх, кого згадаєте і знайдете. Наше основне поле бою – це Twitter, тож створюйте акаунти всі, у кого їх ще нема, і реанімуйте свої старі, ті, хто давно не заходив, бо нам потрібні всі. На сайті Blizzard є польська мова, буде і українська, тільки треба постаратися. І ще одне, до нас сто відсотків набіжуть росіяни, до цього треба бути готовими. Все, що вони будуть писати, тільки підтвердить слова звернення. Не сваріться з ними. У відповідь знову тегайте акаунти Activision Blizzard і пишіть щось на кшталт «Дивіться, саме це ми й мали на увазі». Думаю, що їх буде дуже багато саме на форумі, бо вони завжди руїнили подібні теми. Тож нас повинно бути більше. Пишіть кожен день, пишіть по декілька разів. На першому етапі нам потрібно поширити ці звернення і цю ініціативу саме серед своїх. Саме тому інструкцію, що робити, я почала з тегання блогерів. Не забудьте поширити серед своїх знайомих і своїх спільнот. Кожна залучена людина важлива. Позаду мене висить прапор. Цей прапор був з моїм татом на війні у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони не пустили руський мір далі. Але руський мір підступний. Він просочується навіть коли ми цього не помічаємо. Мова інтерфейсу додатку – це ж така дрібниця. Але руський мір поглинає і захоплює саме через такі дрібниці. Мій тато говорив російською. Його розмовна українська була як у Азарова. Але всюди, де це можливо в налаштуваннях, у нього стояла українська мова. Англійською він просто не знав, тому там, де не було української, автоматично стояла російська.
Але так більше не можна. Російська для українців – іноземна мова. Ми не знаємо її автоматично. Нам її нав'язали саме через такі дрібниці. Якщо світ цього не розуміє, ми будемо пояснювати. Вперед за посиланнями в описі цього відео виборювати своє право мати українську мову. Борітеся, поборете. Слава Україні!